Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз перебуваю в готелі Justiniano Deluxe. А минулого року я для вас відзняв великий огляд готелю Justiniano Club Conti, чудовий готель для сімейного відпочинку. І зараз покажу вам коротенький огляд готеля Justiniano Deluxe. Теж п'ятірка на першій береговій лінії, працює готель на ультра, все включено. Тут є імпортний алкоголь, тому в цьому випуску буде детальний коротенький огляд готелю. Якщо відпочивали в цьому готелі, пишіть свої враження в коментарях. Якщо ні, просто ставте лайк та погнали на огляд. А ну що, Justiniano Deluxe Resort, центральний вхід в готель. І відразу біля входу нас також зустрічає раритетний Мерс. Мабуть, це візитна карточка цього готелю, тому що що, що в Justiniano Club Conti, що тут ось такий ексклюзивне ексклюзивне авто. При вході є можливість присісти, відпочити, випити коктейль і відразу в нас лобі. Лобі дуже схоже на Justiniano Club Conti. Схожий, рецепція схожа. І, в принципі, поки мені тут подобається. Зустрічають вас welcome дрінком та фруктами. Лобі, в принципі, взагалі невеликого розміру. Є зручні крісла, є столики. Відразу в лобі у нас розташований бар. У всіх готелях Justiniano весь імпортний алкоголь, він за додаткову плату. Із кави, кава по типу Nescafe. Тут у нас є соки, газовані напої. І відразу можна вийти на терасу. Тераса з чудовим видом на територію готелю та на море.
In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh.
Ну що ж, в огляді цього готелю я вам покажу мінімальну категорію номера, це номер стандарт. І чесно скажу, мене стандарт вразив, тому що номер величезного розміру. Зараз все детальніше покажу. Телевізор плазмовий, дзеркало, високі стелі, одне двоспальне ліжко і одне односпальне. По бокам у нас три тумбочки. Біля кожної тумбочки є розетка, можна зарядити телефон.
Місце під багаж, місце під речі. Ось я відходжу трішечки далі, щоб ви бачили розмір взагалі цього номеру. Ванна кімната, капці. У всіх номерах є ваги. Можна буде зважитися, коли ви заїжджаєте в готель, можна буде зважити свою валізу при виїзді, якщо ви плануєте купити багато подарунків. Міні-бар також в номері є, він поповнюється безкоштовно. В міні-барі у нас газовані напої, водичка, також є кофейно-чайний набір. І виходимо зараз на балкон. На балконі два крісла, стіл, попільничка і чудовий вид на територію готелю та на море. І зараз йдемо в ванну кімнату. Вона великого також розміру. Ключ забрали, на жаль, світло виключилось. Вся косметика, мило та шампунь у нас в дозаторах. Номер подивились, а тепер можна прогулятися територією готеля. До речі, саме з тераси відкривається такий чудовий вид на море. З однієї сторони море, а з іншої сторони ліси та невеличкі гори. Таке відчуття, що ти перебуваєш в Чорногорії, Албанії, а то навіть Пальмі де Майорці. Так як в Justiniano приїжджає багато сімей з дітками, показую, як виглядає вам Kids Club. Він також великого розміру. Зараз аніматори займаються з дітками, щось малюють, щось роблять. І тут дітки також розмальовують футболку, а потім, коли вже повертаються додому, забирають з собою розмальовані футболки та торби. Так, швиденько покажу вам головний ресторан. Зараз сніданок закінчився, але побачимо, як він взагалі виглядає. Тут у нас знаходиться бар, в принципі, достатньо місця. Сподіваюсь, вистачає всім, можна їсти всередині, можна на вулиці, на терасі, і там також є бар. На першому поверсі, поблизу основного басейну, у нас розташований тренажерний зал. Є силові тренажери, є кардіо, і поряд з тренажерним залом то також є спа-центр, сауна, хамам, джакузі. Все входить в вартість проживання.
Якщо ви плануєте відпочинок в Туреччині на початку сезону, це, можливо, навіть березень, квітень, травень, або в кінці сезону, жовтень, листопад, то саме в цей період в готелі є басейни, які підігріваються. Звісно ж, з травня і по вересень включно всі басейни без підігріву.
Вас, мабуть, зацікавить вартість туру в цей готель. Відразу скажу, що ціни в відео я не проговорюю. Українці зараз проживають по всьому світу і, відповідно, летіти будуть з різних країн. Від цього й буде відрізнятися вартість відпочинку. Тому, якщо плануєте відпустку, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї.
Взагалі, вся мережа готелів Justiniano розрахована на сімейний відпочинок, тому у всіх готелях буде дитяча площадка, дитячий басейн, дитячі розваги і, звичайно ж, працюють аніматори. Є також в готелі няня. Якщо ви хочете відпочити на морі без дітей, дітей на когось залишити, то за додаткову плату, на сьогодні це чотири євро за годину, можна скористатися послугами няні, і поки ви будете на пляжі, няня посидить з вашими дітками. Поблизу входу на пляж у нас ось така дитяча площадка, є дитячий клуб. Зараз в дитячому клубі аніматори з дітками малюють, грають. І пляж. У нас взагалі загальна територія на два готеля: Justiniano Deluxe та Justiniano Club. Club – це четвірка, знаходиться поруч з нашим готелем. Тому якщо ви бронюєте саме четвірку, проживаєте ви Justiniano Club, а можете також користуватися пляжем і всією територією готеля Justiniano Deluxe. Пляж досить таки великого розміру. Сподіваюся, шезлонги вистачає всім. Зараз відстань чимало, але я думаю, в сезон, коли туристів буде значно більше, шезлонги будуть ще доставляти. Відразу на пляжі є водні види спорту, можна покататися на водному скутері, можна поплавати на катамарані або політати на парашуті. Вхід в море у нас піщано-гальковий, пірса немає, тому майте це на увазі, і якщо плануєте відпочинок в цьому готелі, беріть з собою коралки, тому що на босу ногу заходити в море буде трішечки незручно. Сьогодні перше травня, температура водички плюс двадцять градусів, а купаються зараз в морі і дорослі, і діти.
Якщо ви взагалі цікавитесь, чи варто їхати в Туреччину в останніх числах квітня, в перших числах травня або в кінці сезону, просто подивіться на цих діток. Діткам п'ять-шість років, вони купаються в морі і їм взагалі не холодно. Температура води зараз приблизно двадцять-двадцять два градуси, і це, в принципі, комфортно. Зараз дивлюсь на людей на пляжі, вже є люди такі чорні, загорівші. Загар лягає добре, відпочивається чудово на барі, на пляжі є бар. В принципі, що ще треба для комфортного, хорошого відпочинку? Звичайно, відправляючись в Туреччину на відпочинок, вас буде цікавити питання інтернету. У всіх готелях Justiniano трішечки проблема з інтернетом є. Безкоштовний Wi-Fi тільки в лобі. А якщо вам потрібний Wi-Fi по всій території готелю, в номерах, на пляжі, біля басейну, то він вже буде за додаткову плату. Вартість на сьогодні три євро за один день, за один пристрій або п'ять доларів. Чому такий дисонанс, я не розумію, тому що майже євро і долар однакові, курс зараз один і один, але три євро або п'ять доларів. Це за один день, за один пристрій. Або ж чотирнадцять євро за сім днів. Тому майте це на увазі. Але в будь-якому випадку, якщо у вас один телефон, то це буде трішки дешевше, ніж купувати сім-карту в аеропорту. Відразу поблизу пляжу у нас є кабани, як завжди, вони за додаткову плату. На початку сезону вартість кабан десять євро за один день, але думаю, що ближче до літа, до сезону вартість буде підніматися. Тому актуальну вартість дізнавайтеся під час заїзду, під час поселення.
Таня была маленькая, а, наверное, мы по причине сами поехали в Одессу.
Давай на желтую.
Там рядом был аквапарк. Вот я взяла ее смотрит, как трубу только орала.
Не на желтую, на эту, на оранжевую.
Звичайно, українські туристи цікаве питання, хто відпочиває в готелі. На даний момент, на момент зйомки, а це перше травня, в готелі більше всього, звичайно ж, росіян.
Сказала то, что
Які <laughs> на кожному кроці чуєш російську мову. Багато дуже росіян, але, в принципі, ближче до сезону, ближче до літа будуть приїжджати європейці. Тоді процентне співвідношення буде серед всіх відпочиваючих. Відсотків п'ятдесят це буде Європа і відсотків п'ятдесят це російськомовні. Україна, Росія, Білорусь, Казахстан.
Зараз розповім вам трішечки детальніше з приводу двох готелів, про які говорив раніше. Ось у нас Justiniano Deluxe, а ось у нас Justiniano Club. Це четвірка, це п'ятірка. А, готель працює на ультра все включено, цей просто на все включено. Тут лише місцевий алкоголь, тут є ще й імпортний. Користуватися гості можуть територією загальною і в одному, і в іншому готелі.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом, найближчими, можливо, навіть днями, відпочивати в Туреччині будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал по Туреччині. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!